Доброго дня, мене звати Дворак Микола, і це мій аматорський канал під назвою «Проєкт Президент України». Чому именно Президент України? Чому, припустимо, я типа з'являюсь на именно пост президента України? Ще колись у 2010 році, коли ця ідея у мене виникла вперше, я вирішив, що, ну, то есть було зрозуміло, що именно, як то, припустимо, одної людини внести такі самі найбільші зміни в державі. У нас зараз пост президента України дозволяє, як говориться, зробити все. Тобто, дивлячись того, яка туди прийде людина, може пройти максимально радикальні зміни. Єдине, що тоді єдинственним варіантом для посилення, як говориться, повноважень самого президента в той ідеї, яким чином, тобто в плані, був необхідне введення надзвичайного стану в державі. Потому что нужно было бы подолать, то есть чтобы президент мог единолично ну, приймати рішення і примушувати інших людей їх виконувати. В нашому разі вже ця надзвичайний стан вже введений. У нас зараз президент має максимальне повноваження для того, щоб ввести будь-які зміни. Звісно, що я не сам буду це робити, я лише, як говориться, обличчя і лише той, хто візьме на себе, як говориться, саму брудну роботу, а інші люди залишаться в тіні. Тобто, звісно, мені нужны будуть юристи, які зможуть отточити і створити нову конституцію, яка закріпить, тобто обмежить державу в рамках того, що вона має займатися лише армією, спецслужбами і захистом українців за межами України, а все інше вона просто не має права втручатися. Може бути обмежений, допустим, розмір податків, які може держава збирати з громадян. Тобто вони мають бути не більше, ніж такі. Це все можна прописати в Конституції. І що в Конституції можна написати, що держава не має права забороняти людям владіти, ну, то есть право на самозахист, тобто кожна людина має право захищати себе будь-яким можливим і неможливими средствами, якщо їм якась загроза, тобто це владіння, право на зброю. І ще різні, і там держава не має права облагати, тобто или має стояти на захисті, щоб громадяни не були обкладені податками більше, ніж, допустим, 10% від їхнього заробітку. Ну, там, то есть не заробітку, можна это сказать, 10% від їх майна, там, еще что-то там. Тобто, ну, як, там треба розбиратися, я просто не юрист, це треба ще допомога економістів, щоб точно все це діло визначити. Точно треба визначити, які саме податки будуть введені. Одно Головне залишається, то есть вся система має бути максимально простою. Якщо знімаються податки, вони мають бути максимально простими, максимально просто збираємими. То есть, щоб вони збирались на автоматі. То есть, є, я сколько я розумію, то есть, ну ладно, для громад, допустим, місцевих громад, які у нас должны, мають обирати всіх своїх чиновників, у них очень просто. То есть есть у кожного есть вся якась нерухомість, яка знаходиться в відомстві, як говориться, громади по площі. І з всієї этой нерухомості какой-то мінімальний, там, какой-то максимальний процент від вартості тої нерухомості збирається. Це дуже просто, ти ніяк з цим не поспекулюєш. То есть, есть, ладно, від виторгу, то есть процент. Ти продав, ти маєш обов'язково дати чек. Це теж дуже легко організовується. То есть, тут тоже особо нет, то есть, ну, это уже мы делаем для области, то есть податки. И там може бути і державний податок в сущності. Хоча мені більше подобається від руху грошей. Тобто, коли ти кому-то перераховуєш, банк маленький процентик кидає на державу. Так само може кидати і на області. А якщо ти там торгуєш за готівку, то ти зобов'язаний, допустим, якусь суму сплатити. Так само у держави ще залишається вивізне мито, вот эти вот, которые я предполагал, 5%. То есть, когда перейдет пересечение границы, 5%. Плюс, ну, там, можливо, держава має право там, в якості наказання, типу, не для наших друзів, то есть для наших можна визначити, допустим, от є наші дружественні країни, а є країни недружественні. Якщо країна попадає в список недружественних, то з неї та збирається більше пошлина, як в ту, так і в іншу сторону. Тобто, якщо ми визначимо, що у нас Росія недружественна к нам країна, то ми от облагаємо. Або на Росію взагалі може бути накладено пожизненно, пока Россия не выплатит, это может быть нам всю компенсацию, то у неї на пересечение границы туда и назад буде там, допустим, людей буде братися какая-то сумма, як пошлина, як додаткова. Так само и это, и пересечение каких-то товаров, даже если суд какой-то полумир, там, так далее, там, так далее, все это будет взиматься.
И мы заглохли. Так, а почему президент? Ну, потому что я не знаю, яким ще чином. То есть, есть определенный план. Я розумію, що це не так просто. Але ніхто мені не може заборонити це робити. Плюс є шанс реально або підстегнути когось, щоб він, хто не хоче. Розумієш, багато людей просто туди не хочуть йти. Тому і навіть я хочу, я теж цього не хочу. Тобто я це роблю вимушено. Тобто я вимушений, тому єдине, що я можу зробити, щоб вирішити свої проблеми, всі свої проблеми, будемо так говорити. А мои проблемы заключаются в том, что мне хочется что-то в этой країні змінити. Мне хочется, тем более, что я бачу, що це реальний шанс просто. І плюс ще можна залишитися в історії. Потому что в моей уже данной ситуации, то есть я это колись хотел, потому что я бачив, що може одна людина змінити. Но в данной ситуации у мене просто вже нема вибору просто. То есть это единственный шанс, чтобы, припустимо, чтобы, потому что я своим детям, будем так сказать, сказал, что если у нас не будет никаких змін, это значит, что у нас буде війна без конца. Это значит, що ще й мої діти будуть воювати. Тобто єдиний спосіб залишитися в этой країні, вижити самому і щоб мої діти продовжили жити в этой країні, це провести ці зміни. Якщо вони не будуть проведені, навіть якщо мене не буде, моя родина буде вимушена виїхати з України. А я цього не хочу. Тому я зараз от це роблю. Тому що в мене фактично немає іншого вибору. І у всієї України немає іншого вибору. Ми до того все рівно рано чи пізно прийдемо. Або ми до цього прийдемо, або не буде ніякої України, фактично, можна так зрозуміти. Нам ми не потягнемо, у нас немає ресурсів. Єдиний спосіб далі вести цю війну і продовжити війну і перемогти в цій війні, це створити на таку потужну економіку, яка зможе повністю забезпечити всю нашу безпеку. І Росія просто даже створить таку ситуацію, що Росія сама відступить і даже убіжить. Ми можемо це зробити навіть до того, як освободити. Ми можемо просто стати на границях, кошмарити росіян удаленно, то есть за допомогою свого собственно виробленого озброєння, кошмарить всю Росію до Владивостока. Вона сама уйде, еще попросится это, и сама предложит, принесет нам компенсацию на, там, скажет: будь ласка, на, забирайте, только отстаньте от нас, блин, не мучайте, мы не можем, мы уже тут, блин, это, голодать почали, блин. І це може зробити тільки вільна економічна система.
При том, что в этой системе это еще то, что мы сами и хотим. Боже, ну ми ж самі хотим цього. Ми хочемо бути свободними, ми хочемо свободно заниматься бизнесом. Мы рвемся вон туда, в какую-то Америку. Хтось там каже, вона там багата. Вона багатая только потому, что там есть свобода для предпринимательства. Потому що там люди мають можливість займатися бізнесом. Да, може, зараз уже там стало сложнее, як і везде в світі, потому что чем більше, то есть вот чиновники, они все хотят помогать бедным, нищим, забирают деньги у кого-то, то есть наказывают тех, кто что-то производит, и начинают давать бедным. А бедные – это звичайні люди, которые, багато хто із них ледачі, якщо у нього є якісь гроші, він не хоче нікуди рухатися, і в результаті, то есть ему, о, ладно, ну, вибачте, там, якщо 1000 баксів платять, то есть можна спокійно в Америці жити за 1000 баксів, навіть не працюючи. Отак багато хто і робить, і таких людей стає більше, така система починає розрушатися. І нам це треба створити тут цивілізовану риночну економіку. Щоб ті, хто не хочуть працювати, будь ласка, їдьте в Європу, там, в Америку. А ті, хто хочуть працювати, приїдуть сюди і будуть тут працювати. Ми приїжджаємо в Америку, працюємо, ми можемо так само працювати тут. Навіщо нам куди-то їхати, коли ми можемо тут працювати, виробляти корисні речі, виробляти озброєння для нашої армії і тут становитися багатими. Ми можемо продавати це озброєння нашим друзям, нашим, то есть, колегам, нашим тем, хто нам допомагає, обезпечувати їх необхідним озброєнням. Ми можемо стати самою потужною військовою державою в Європі. І знищивши Росію, то есть нам еще придется потім, получается, стать ее покровителем, по крайней мере, покровителем частини, которая до нас наближена. Вони тут хотіли буферну зону зробити, то нам придется її зробити. Не потому что даже ми хочемо, потому що будемо вимушені. То есть. Створимо так звану Новоросію, як вони кажуть. Так вона буде не в Росії, не в Україні, а буде знаходитися на півдні Росії. Аж до самой Грузии, фактично. Новороссия, вот все вот эти вот южные области, это будут Новороссия. В этой Новороссии будут украинские школы. Вот так вот. Вот хотели одно, а получится інше. Але для цього треба, щоб нашим громадянам дали можливість це зробити.
І ми з вами це зробимо, чесно кажучи. И все, что от вас требуется, вас не требуется там, это, я не прошу там спонсора, я не ищу спонсора, мне не нужен спонсор. Мне нужно, щоб ви хоча б зараз це підтримали і підписалися. А дальше воно буде розвиватися. Хтось задумається, хтось подумає, та почему бы нет? Я буду вам рассказывать, что это классно. Отримати свою мрію тут – це класно. Всі цього хочуть, всі. Всі чиновники хочуть, і всі хочуть, і поліція, і всі, даже всі оточуючі президента теж його хочуть. Вони, може, зараз цього не розуміють, але вони цього хочуть. Так чи інакше вони хочуть отримати, щоб були такі результати. Можна казати, що поліцейському, що ти будеш замість того, що я вже розказував, що коли буде вільні громади, вони просто поміняють керівництво. Вони більше не будуть підпорядковуватися дяді непонятному, непонятно где там, непонятно ким призначеним. Вони будуть з хазяїнами самі собі. Вони будуть обраними з посадами, то есть мери, не тільки мери, а поліція, прокурори, судді. Вони будуть самі собі хазяїни, і ніхто їм не буде указ. Тому що єдиний їх роботодатель – це громадяни, які їх призначили в їхній громаді. Все. Ніхто не зможе їх зняти, крім як громадян. Якщо вони чесні, якщо вони порядочні, якщо вони все нормально роблять, виконують свої обов'язки, їх ніхто не зможе зняти. Поэтому всі вони отримують. Учебные заведения, которые там университеты и так далее. Ніхто не зможе зняти там того ж ректора, там ще когось і так далі. Вони будуть самі собі хазяївами, вони будуть самі собі, вони будуть вчити дітей і школярів так, як їм хочеться. То есть, так, як вони вважають саме найкраще, так, як якщо людям подобається, як вони їх вчать, вони їх будуть вчити. Ніхто не прийде там з какого-то міністерства образования і не скаже їм: вот тебя мы снимем, а вот это и то, блин. Та там, то есть, якщо там кто-то бездарен, ну, вибачайте, блин, ну, якщо ви там голову кому-то морочили, ну, извините, ну, але так чи інакше ви теж там трошки собі подкрутите і подумаєте, і знайдете, блин, вихід. Якщо ви вчителі, ви знайдете, чому вчити. Може бути, то, що ви зараз вчите, може, воно не очень-то, вы найдете, вы же, блин, сможете знайти. То есть, и в этом рынке, блин, когда появится куча грошей, куча варіантів, то есть все, кожен знайде собі, тому що нам не буде вистачати людей, нам не буде, то есть будуть всі сюди їхати, і ми всі будемо востребованы, у нас всіх виростуть зарплати, ми всі станемо набагато багатшими і щасливими, будемо мати більше можливостей. Ну, для этого треба зробити тут вільну економіку. Всі ми цього хочемо. І все, що вам зараз треба, це підписатися на цей канал. І все. Більше вам нічого не треба зараз робити. Дякую.